Чи будуть ще бити по Чорнобильській атомній станції? Таке питання ще я отримала. У кого є питання, будь ласка, ви маєте можливість написати їх у коментарях. Обов'язково залишайте вподобаєчки, та давайте подивимося, чи будуть ще бити по Чорнобильській атомній станції. Що взагалі нас може чекати, так, у цій ситуації. Так. Ну, скажімо так, що вона буде ще під великою напругою. Можливо, десь дуже-дуже близько неї, але гатити будуть. Тобто, так, знаєте, як дуже-дуже близька територія. І взагалі тут мені відкриваються моменти, які просто замовчуються. І стосовно цієї ситуації, стосовно цієї активності, пов'язаної зі станцією, не розголошуються якісь моменти. Не розголошуються якісь моменти. Так, чи буде... Так, в саму станцію. Часткове пошкодження якесь може бути. Це робота захисту десь може бути і може бути часткове пошкодження. Але мені йдуть якісь форс-мажорні ситуації, які можуть дуже сильно налякати. Це говорить тільки про те, що захист може не справитися ідеально у питанні із конкретно станцією. Давайте ще на цій подивимося. Так. Навколо неї буде ще багато руху. І будуть створювати таку ситуацію, щоб ще більше боялися, щоб ще більше тремтіли. Ну, туди будуть намагатися. Будуть намагатися, от, і, скажімо так, часткове пошкодження мені все-таки йде. Тобто цей варіант можливий, тому необхідно бути обережними. І будуть багато чого ще не говорити.